У вашому саду поспів величезний врожай фруктів та ягід? Не знаєте, як все це встигнути з'їсти, щоб воно не зіпсувалося? Не хвилюйтеся, ми вам допоможемо. Варення – цей солодкий шматочок дитинства. Малинове, вишневе, яблучне, полуничне, абрикосове. Я впевнена, у кожного є своє улюблене. Можливо, і не одне. З достиглого врожаю можна зробити чудове домашнє варення, яке буде забезпечувати вас вітамінами усю зиму. У цьому відео я саме це і зроблю – полуничне варення. І, як завжди, допоможе мені паровий автоклав Bondareff Max. Наскільки це корисно і як саме я буду його готувати, я розповім за мить. Робити варення доволі просто. Беремо наші ягоди, додаємо цукор, варимо та закатуємо у банки. Так його робили сторіччями, так його роблять і зараз. Більше цукру, менше цукру, довше варити, менше варити. Варіантів приготування безліч. Та оскільки варення – це насамперед консервація, питання стерилізації є одним з головних. Для того, щоб воно зберігалося довше, як правило, додають більше цукру. Та це робить його менш натуральним, зменшує кількість вітамінів та робить його більш цукровим і густим. А з часом воно цукрується ще більше, тому варення, як правило, готується на одну зиму і має бути з'їдено за сезон. На щастя, є автоклав. І він, на відміну від стандартної стерилізації, швидко та повністю знищить усю мікрофауну варення. Тому можна бути впевненим, що воно не зіпсується за зиму. Більше того, це дозволяє нам використати менше цукру, ніж при стандартній стерилізації. У той же час наше варення буде більш натуральним і кориснішим. Тож не гаємо часу і починаємо готувати наше полуничне варення. Рецепт дуже простий. На одне кіло полуниці я беру чотириста грамів цукру. Ретельно мию полуницю, трохи розминаю її. Можна використати блендер, та я хочу, щоб ягоди зберегли свою форму. І додаю цукор. Чекаю, поки він розчиниться у полуничному соку. Перед тим, як покласти варення у банки, зазвичай ягоди варять. Це може бути п'ять чи тридцять хвилин, залежно від вашого рецепту. Але оскільки я готуватиму у автоклаві, то мої ягоди зваряться під час стерилізації. Мені потрібно буде просто збільшити час автоклавування.
Дуже швидкий рецепт натурального полуничного варення. Залишається лише заправити їх в автоклав та увімкнути його. Достатньо буде простерилізувати наші ягоди п'ятнадцять хвилин при температурі сто десять градусів. Але це ще не все. У своїй морозильці я знайшла трохи свіжомороженої обліпихи. Ці ягоди можна стерилізувати так само, як і полуницю. Тому я ще зроблю баночку обліпихового варення. Їх можна зацукрувати так само, як і полуницю, але це дуже просто та не цікаво. Тому я додам ще апельсин та волоський горіх. На п'ятсот грамів обліпихи знадобиться два апельсини, сто п'ятдесят грамів горіхів та триста грамів цукру. Вичавлюю з апельсинів сік, додаю горіхи, цукор та обліпиху у каструлю. Перемішую та закриваю у банку. Ось тепер можна запускати наш автоклав. Тож наш паровий автоклав Bondareff Max не тільки зробить наше варення кориснішим та збільшить його час зберігання, а й звільнить нас від зайвої роботи. Автоклав почав працювати, і ми можемо йти відпочивати. До речі, наш автоклав комплектується півтора кіловатним теном, як ви знаєте, та при бажанні його можна замінити на більш потужніший, наприклад, три кіловатний. Що з цього буде? Ми збільшимо швидкість розігріву автоклаву, і особливо це буде корисним, коли ми повністю заповнимо касету банками. Пар швидше заповнює усі банки, і тому раніше починається сам процес автоклавування. Але три кіловати – це вже доволі висока потужність. І тому перед тим, як ставити такий тен, переконайтеся, що ваша електрика витримає таке навантаження. Автоклав завершив роботу, і ось наше варення. Чудове полуничне варення. Що можна ще додати? Гадаю, що воно навіть до осені не дотягне. А ось обліпиху я прибережу, щоби порадувати себе холодними сірими осінніми днями. Спробуйте цей рецепт, а я буду рада дізнатися ваші улюблені рецепти варення. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Експериментуйте в автоклавуванні, радуйте себе, своїх друзів, близьких та клієнтів. Мене звати Марія. Я люблю автоклавувати та куховарити. Ви на каналі Акваградус. Приєднуйтесь!